Дякую за коментарі, мої любі друзі. Знаєте, побутує така думка, що ніби здоровий спосіб життя, омолодження – це вимагає багато зусиль, що треба багато часу на це витрачати, що це дуже важко, дуже нудно. В мене така ідея з'явилася зробити розбір на каналі, поділитися своїм досвідом, скільки я витрачаю часу на догляд за собою, на підтримку свого здоров'я, на підтримку своєї краси та молодісті. І якщо вам це цікаво, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі до цього відео, дайте мені знати, чи вам потрібно таке відео, чи ви в цьому зацікавлені. Бо дійсно дуже хочеться розвіяти такий міф, що нібито здоровий образ життя – це дуже нудно і взагалі і фінансово дуже таке навантаження велике, що це тільки для багатих та вільних людей. Отже, будь ласка, пишіть ваші думки.